Підлатати оселі, побиті ворожими обстрілами. Франківські комунальники допомагають відновлювати пошкоджені будинки у Миколаєві. Минулого тижня туди вирушила бригада добровольців із кількох підприємств міста. Орієнтуються винятково на швидку реанімацію житла, перекриття покрівель та ремонт вікон. Щоправда, їх навіть не склять, а просто зашивають плитами. Це дасть змогу до зими забезпечити якомога більше людей дахом над головою, адже роботи нині вдосталь. Через активність ворога кількість будинків, які зазнають обстрілів, у Миколаєві збільшується чи не щодня.
Основні завдання їхні, які є, це закриття вікон. Вони вже навіть не говорять про те, щоб склити, а просто зашивають відповідними фанерами, ДВП. І щоб просто була можливість відповідно людям перебути в їхніх домівках. Так само це і ремонт дахів, десь частковий. Справді дуже багато будинків, які сьогодні без вікон, без дверей, з дахами розбитими, або просто дає розвалини будинків, які... І не всі люди, на жаль, з цих будинків виїхали, вони там проживають, продовжують проживати в цих будинках, тому така допомога насправді є важливою.
Для частини франківської бригади це уже не перша ротація до понівечених ворогом міст. Влітку допомагали підготувати до опалювального сезону багатоповерхівки у Чернігові. Тож і цього разу, розповідає міський голова, не змогли оминути прохання про допомогу. Загалом ліквідовувати наслідки активних бойових дій на півдні зголосилися понад два десятки комунальників.
Зголосилися добровольці, 22 осіб з Івано-Франківська на чолі з двома керівниками комунальних підприємств Михайлом Шутиком і Василем Скиденчуком, які зараз виконують цю роботу. Тому дякую за розуміння. Не кожен якби хотів, але виявилися бажаючі. Ми, на щастя, є українським тилом, далеко від ворога, але треба пам'ятати, що є ті міста, які постійно є під ударами і потребують в тому числі нашої допомоги.
На півдні франківські комунальники пробудуть ще тиждень, а відтак повернуться додому. До слова, нині пліч-опліч із ними працюють і одесити. Це ще одне місто, яке погодилося надати дружню допомогу Миколаєву, який нині потерпає від постійних ворожих атак. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.